На сайті АЛЛО замовив SSD-диск фірми Patriot на 480 ГБ. На наступний день прийшло вказаний магазин, прийшов, забрав. Ось такий SSD-диск прийшов, новий, запакований. Вказано всі параметри його. Розмір у нас 2,5 дюйма, товщина 7 мм. SATA 3. Буде працювати на швидкості SATA 3, якщо вас підтримує комп'ютер або ноутбук SATA 3. Підключимо, перевіримо в роботі. Встановив на ноутбук другим диском замість CD-ROM для зберігання файлів, установки програм, ігор різноманітних. І перевірив роботу самого диска. Бачимо у нас, що SSD-диск новий, об'єм 480 ГБ, температура 33 градуса, запускався у нас 5 разів. Далі об'єм його буде 447 ГБ справжній, не 480, будьте готові до цього, об'єм менший. Ну і швидкість перевірив, теж пустий диск працює дуже добрій швидкості на пустий диск. Швидкості такі заявлені, як від виробника: 554 МБ і 483 МБ відповідно. Зараз ціна в АЛЛО акційна, дуже гарна. Купуйте SSD-диски в магазинах АЛЛО.